Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Сьогодні перш за все варто відзначити дві наші бойові бригади, 25-го окрему повітряно-десантну січиславську бригаду, що воює на Покровському напрямку, та 95-го окрему десантно-штурмову бригаду, яка воює на турецькому напрямку. Обидві наші бригади за цей тиждень і за багато інших тижнів цієї війни проявили себе надзвичайно сильно. Надзвичайно результативно воїни. Я дякую вам за вашу стійкість за вміння знищувати окупанта саме так, як потрібно для збереження України. Дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру 25 ї та 95 -ї бригади, а також усім іншим нашим бойовим підрозділам, кожному воїну, який на різних ділянках нашого фронту однаково повністю виконують. Свої бойові завдання і захищають позиції та допомагають побратимам на позиціях поруч вкрай складно на донецьких напрямках, і саме на Покровському протягом цих тижнів найбільша кількість російських штурмів, найбільш жорстокі ворожі атаки. Саме там не кожен, хто зупиняє ці російські удари і знищує цей російський ударний потенціал, виконує одну. Із найважливіших місій в цій війні, також хочу відзначити сьогодні наших воїнів, які забезпечують українську далекобійність, а саме 9-й департамент ГУР, влучність на дистанції майже 1800 кілометрів від нашого кордону. Дійсно дуже вагомо. Дякую вам за це. Також дякую воїнам служби безпеки. Говорив. А сьогодні з Ловкомом Сирським щодо наших дій, і зараз і на найближчу перспективу Україна має силу щоб досягти своїх цілей. Я вдячний всім, хто своєю силою це забезпечить ще одне сьогодні. В Україні згадуємо про наших людей, які були убиті російськими нелюдами в Оленівці. Один із найстрашніших російських злочинів. Цієї війни Росія повинна за це відповідати і буде, і немає такого варіанту розвитку подій, за якого вбивці залишаться безкарними. Вічна пам'ять усім нашим людям, які були убиті окупантам, слава усім, хто б'ється, хто працює заради нашої держави. Обов'язково захистимо нашу Україну. Слава Україні.